Приблизно листопад, наверно. А, значить, до цього осінню, восени сусід мого брата меншого підходив, е, значить, до нього, неодноразово підходив до нього, а, мов, типа, а, уступи там якусь кількість сотих города, бо у нього найбільше якісь тридцять з лишнім сотих, а, в того а, бізнесмена, всього одинадцять чи дванадцять сотих, ну, значить, машини стоять, двір там, ну, місця йому, типа, мало. А цей купив собі, ну, тридцять п'ять сотих города, там майже, чи може навіть більше, ну, не важливо, ну, велика кількість, не, не така, як ото участок цілий. Цей відказався. А у цього бізнесмена друг був, а, значить, а, а, поліцай, мін-, мінтяра, короче, з райвідділа. Майор тоді, вже, вже тоді був майор, короче. А колись, е, навіть даже ми з ним служили, навіть даже в одній службі. Во, потім я ушов, а цей, я це його зустрічаю, бачу, оказується, він там. Майор, по карному розшуку, вроді би він там був, чи що, ну, неважно. Факт той, що це от, що а, <clears throat> цей бізнесмен домовляється з цим, короче, майором. От. А той майор, мабуть, не знав, що то, що то мій менший брат. Він, мабуть, не знав про це. Значить, домовляються, що, мов, давай ми зараз ми зробимо так, що отожмемо у нього не тільки город, а взагалі все отожмемо. І хату отожмемо, все отожмемо. Що для цього треба? Надо було для цього все-навсього занести макову солому. Макову солому треба було занести йому в хату. Моєму, моєму меншому брату треба було туди внести якось.
Подстава.
Да, подстава. А цей на той час працював на заводі в городку, там тим рубщиком металла, короче, на заводі. Металл рубав. Вот. А, йому навіть фізично нема чим коли займатися цим ділом. Що вони роблять? Вони, опять же, не знають, що там був такий хлопець мого віку, ми, навіть мій однокласник оказався він. А, значить, ну як, ми разом ним не вчилися, але е, вчилися в професійно-технічному училищі. В одній групі навіть. Но вони цього не знали просто. А він, ну, був любитель випити, курнути, значить, і десь на цьому його підставили так само, значить, з тією маковою соломкою. Була подстава теж. Значить, і тут, значить, цей опер приїхав ще з бандою, отдубасили цього хлопця, вже раніше судимого за вживання нарко... не вживання, а за розповсюдження макової соломки. Типу. Ну, і вони його підставили спочатку, значить, це я вже потім з'ясував подставу цю. <clears throat> І приїхали, отдубасили. І кажуть, щоб ми тебе не, не лупашили, ти маєш, от, он до, ми тобі привезли дві торби, оці менти самі привезли. Ти маєш їх занести туди-то, туди-то. А цей раз так, він же знає мене і знає мого меншого брата. Но ці то не знають, що це є. А він знає, що я ж приїду. От я ж як дізнаюсь, що він причетний до цього, що я ж приїду. І я з ним гратися не буду. Це точно. <clears throat> Дзвонить мені він.
Ну, вже поздно, вже, коротше, це, вже він так і зробив. Каже, він тоді в хату не заніс йому, але заніс в хлів. Ну, в хаті там була тоді його жінка а, з малим дитям, то попасти в хату він не міг.
В центрі.
Ну, фізично не міг. Тому він просто мав доступ, е, легше було попасти в хлівок, там такі, ну, халабуда така.
Да, їдь. Їдь, я буду на базарі.
Е, Як, як в селі.
От, може, як...
На зупинці.
Коротше, там хлі... там хліва навіть не було. Там щось таке, ну, типу хліва, хліва, як от, ну, тут, де ми сидимо. Оце о. Ну, чуть-чуть велике, невеличке щось таке. І така маленька горишка. І він туди йому на гору закинув, коротше, ці мішки. Але мені ще не дзвонив. А позвонив мені а, уже десь близько обіда а, на другий день. Позвонив, каже, ну, видно, був під цим, а, це, видно, трезвів трохи чи що. Значить, і дзвонить, і каже, що треба щось, а менше мене на роботі якраз. А, як наслідок, коротше, а, а я приїхав під райвідділ якраз чогось, а в мене була справа в суді. О, у мене була справа в суді. І я цього майора зустрічаю. Той майор а, побачив мене, поздоровались, ну, він ж мене знає. Ну, а я вів справу в суді якраз. А, ну, я спішив, він спішив, а я ж не знав, що він спішить до мого меншого брата. Я ж не знав цього. <clears throat> Я на справу, а він теж на справу, ну вже проти мене, типа, якби. Ну я ж цього не знав. І тут якраз цей дзвонить в цей момент мені. Ну, все совпало. Я тобі пере... я тебе перенаберу. Я як вже перенабрав, то вже було пізно. Уже в мого меншого брата там рилися по хаті, ходили, робили обшук.
А вони так швидко даже у- у це постанову на воно
Ну да. Ну, десь поки я там був в суді, от поки я був в районному суді, так, на, по справі там, да? От. Я тоді займався трохи цими питаннями тут, в трудових питаннях там людей всяких, тоді що трохи займався, то о, вже вони були там, вже вони робили обшук. І це мені, я перезвоню цьому, що там, що там. А він мені каже, ну така-така фігня. Ну, типа, я твому меншому заніс туди-туди, закинув, коротше, макову солому, яку принесли мені ці мінти. Я кажу, значить так, що вони вже там? Да, каже, вже там. Кажу, хорошо. Беру я техніку з собою, значить, ну, встанавливаю в машині, приїжджаю до нього туди, значить, давай, все, от все, все, що ти знаєш, от все по цій справі, що ти знаєш, от давай все викладай. Ну, він не знає, що я його, ну, записую.
записує.
Він не знав цього, що я записую. Я записав усе. То, коротше, коли відбувалася справа в суді, так, уже, я просто дойду до кінця, коли відбувалася справа в суді, він пішов на а, о, угоду з ментами цими, пішов на угоду, і прокурорами. На угоду пішов, що він бере все на себе, що він з всім соглашається повністю. Оце якраз до того, що ніколи не треба ментам нічого підписувати, ні з чим не соглашатися. І як наслідок, я знав, що це вже, що це вже так воно буде. Я звернувся до, за допомогою до колишнього прокурора по Рівненській області. Коротше, це сім'я така, суддь, одні судді і прокурори.
Тим більше на великих постах раніше були, а потім він став займатися адвокатською діяльністю. Я багато чого в нього навчився, дуже цікавого, дуже багато чого навчився, дуже багато нічого розкрив. Ну, факт не в тому. Картина Рєпіна, як воно все це було. Привозять мого меншого брата під конвоєм в суд район. Ну, зачитують справу, мол, типа, от там він там визнав, от він там, значить, погодився, от він, короче, винний, все таке. Значить, ну, питають у нього. Встає, каже, я все собі там сіяв, я це все збирав, ну, тільки для себе, щоб употребляти сам. Ну, все в такому духі. А ми встаємо і по очереді з цим адвокатом. Встаємо і кажемо, а він бреше. А доказів в справі немає, що він цього, все це робив. От немає цих доказів. І ми доказали, не дивлячись на те, що він пішов на угоду, що в справі ніяких доказів а, його вчинення ним злочину немає. Ми доказали, а, що він весь час на роботі, з якої години до якої години. Значить, да? Ми, а, даже, даже трудовий колектив, я поїхав а, на завод, даже трудовий колектив, значить, зробив рішення про те, що беруть його на поруки. Це не хухри-мухри. Ну, типа, що він сам на себе наговарює. Показали докази, аудіозапис, привезли того е, чоловіка, е, того раніше судимого, значить, який вказав на цього мента, що от він мене побив, е, він був не один, все. У нас були докази вчинення злочину ментами проти людини, понімаєш? Результат. Суддя встає і каже, е, називає там по імені меншого мого і каже, ну те, що ви визнаєте свою вину, те, що ви так ну, на себе наговарюєте, от, значить, ви винні в цьому. Ви в цьому, каже, винні. Но поки що в матеріалах справи я доказів вчинення вашим вами е, такого злочинного проступку не бачу. В зв'язку з цим звільнити в залі суда і відпустити додому.
Нічого собі.
Потім мені оцей адвокат, прокурор бивший, значить, каже, в моїй практиці, вже чуть пізніше, вже потім ми зустрічались, балакали, так, в моїй практиці ще такого ніколи не було, щоб прокуратура Рівненського району, чи області навіть, подавала двічі на апеляцію. Ка, такого шика не було. Ну, програли, то програли. Ну, подавати апеляцію такого не було. От вам до чого клонить угода з ментами і прокурорами. Неважно навіть від того, винні ви там, не винні ви. Все залежить від того, чи є докази в справі того, в чому вас звинувачують. Якщо ви вмієте показати і доказати то, що значить, цих доказів немає, це не проблема.